Всім привітики! Я в Резервед. Як ви бачите, тут чоловічий відділ, і я зараз плавно опущуся на перший поверх, жіночий відділ. Цілий поверх чоловічого. Не знаю, чи вам це цікаво. Так, сходи не їдуть, і мені прийдеться йти вниз. Супер. Так, я вже в жіночому раю. Резервед і білизна. До речі, в Резервед є багато класної білизни. Зараз подивимося ціни. Подивимося, ціни, знижечки є 449 гривень. Це за дві позиції 699 гривень коштували. Біленький і бежевий. Ну, такий без кісточок, напівспортивний. Бюстик. Ну, ці суто спортивні. Класні. Трикотаж. Яка ціна? 499 гривень. Так, ці з мереживом теж в парі. Теж знижка 559 гривень, а коштували вони 999 гривень, а ціна в євро 23 євро або 90 злотих. Тобто, ну, 90 злотих — це біля тисячі гривень. Ну, так воно і якби було. І за кордоном, і в нас ціни одинакові. Просто нам дуже страшно, бо в гривнях це виглядає багато, а якщо брати 22 євро, це вже не так і багато. Отакі бюстики за дві позиції. Ну, йдемо дивитися одяг, що класного є. В Резервед постійно класного, купа всього. Ще труселя вирішила показати, бо бачу, класні трусики є. А я раніше купляла, до речі, в Резервед, і непогана була білизна. А зараз в H&M купляю. Так, оці труселя класні, бачите, з бантиками. А як так мені повісити, щоб ціну вам показати? Є такі труселя 229 гривень. Бежевий відтінок тілесний. І він завжди виглядає, ніби труси вже запрані, якщо чесно. Це так мені чоловік сказав мій. <laughs> Я колись була фанатка такої білизни, і чоловіки, вони досить розуміються, яка має бути білизна. Він сказав, що більш таке не купляй, ані тілесну не купляй, ні таку, якби, от того, що кольору я вам показала. Це теж йому би не сподобалося. А чоловікам подобається червона, чорна, ніжно-біла, такі яскраві відтінки. Такі труселя класні з мереживом є. Тут в рубчик трикотаж. Подивіться, які класні.
І тут їх є 3 штуки, за 3 штуки 399 гривень. Це небагато. Це по 130 гривень за штучку вийде. Народу, звичайно, купа. Це Львів. І всі все хапають. Йдемо, де менше людей. Так, в новинках джемпер теплий. 1399 гривень. Базовий, такий в молочному кольорі, оверсайз. Ось такий. І в складі поліестер, акрил і поліамід. Що є, то є. Є ще в зеленому кольорі. Зелений чомусь не хоче відображатися так, як має бути. Насправді дуже класний зелений колір. Ну, не хоче камера зловити відтінок, що я можу зробити. Мінімалістичне пальто 2600. А класне. Воно не зовсім цупке, не важке таке. Знаєте, на що схожа тканина? Як валяна вовна. Щось таке. Ну, класне. Дуже класне пальто, застібається на одну кнопку. В ньому не зігрієшся, але... А, воно таке двополе йде, двобортне, точніше. Двобортне. До речі, 60% шерсті є. Нічого собі, 60% шерсті. І далі пішов поліестер, акрил, поліамід, котон і віскоза. Взагалі склад супер, просто супер. Суперське пальто і тим паче, що на знижці. 60% шерсті. Такі базові джемпери 800 гривень. Тут віскоза, поліестер, еластан, я вже подивилася склад. І є в ніжно-рожевому відтінку. Такий оверсайз, рукавчик летюча миш, дуже приємний на дотик, м'якусенький, в'язка трішки в рубчик. Так, 899 гривень. Ось такі чоботи, черевики. І ціна дійсно 999 гривень. Це такий цупкий текстиль. А тут як прорезинене. І тут теж як прорезинені, ну класні чоботи, черевики. Такі масивна підошва, такі трішки брутальні. Клас. Все ж таки це нове взуття і стильне. Ось такі за 899 гривень є.
Теж такі рокерські, брутальні, трішки такі унісекс навіть. Висока тракторна підошва.
Ручки в карманы.
Друзі, глобальні знижки просто величезні. Я в шоці. Яка сукня красива. Яка красива сукня. Зараз я вам її покажу. Зараз вона коштує 1199 гривень, а коштувала 2700 майже. Це шифонова тканина. Я думаю, що вона чуть-чуть буде просвічуватися. Вона якби подвійна там в районі спідниці, але вона має такий, як... Ні, вона нічого не має, ця сукня. Вона має таку однотонну теж підкладку. Ну, вона трішки буде просвічуватися, але не фатально. Просто сукня-бомба. І це все на знижці. Просто вау! З пушком, блискуче, в стилі Мулен Руж, в стилі бурлеск. Яка сукня. Ви справите незабутнє враження на свого партнера. 1199 гривень. Або на своїх сусідів. <laughs> Все розшита блискітками на підкладці сатиновій. Красива сукня. А ще така сукня. Оце красота. Чорна, вона, бачите, з яким декором, з такими квітами і камінчиками. В грудях на запах. Донизу вона йде призібрана, бабідол. Красота, не сукня. Подивимося зараз, як спинка. Ну і ззаду вона на блискавці. Бачу, вибирають з пушком, нарядне. Так, знайшло багато народу на всі ці ошатні сукні. Всі з блискітками хапають, тому що новий рік через пару днів. А ми подивимося джемпер 999 гривень з бантиками рожевими. Ззаду бантиків немає, на щастя, спереді є. Поліестер, поліамід, шерсть 8% і еластан. Ну, мені сподобався. Ну, його на кожен день не поносиш. <laughs> З такими бантами.
Такий джемпер я вже показувала, але він був в лежачому положенні. В інших відео не було видно, як він, який має вигляд взагалі на вішачку, бо вони не висіли, ось тут є. І зараз зі знижкою 1199 гривень. А так півтора коштував. Акрил, поліестер, еластан. Побачила ще цікавий джемпер. Все буду цікаво сьогодні показувати. Таке нарядне. Це черга до каси величезна, щоб ви розуміли. Так, 1799 гривень. Такий джемпер. Він декорований квітами. І досить він такої щільної об'ємної в'язки, він не є легесенький. І це 100% поліамід. Квіткою. Це кардиган з квіткою. 1399 гривень на знижці, коштував 1699 гривень, а в складі віскоза, поліамід. Практично кожна річ в Резервед, вона доповнена якимось таким акцентним аксесуаром, такою родзиночкою. А цей гольф теж на знижці, майже 30% знижки, 999 гривень. Я його раніше показувала. Він такий яскраво-зелений відтінок, колір, оверсайз, м'якусенький, класний. Так, і в складі акрил, поліестер і поліамід. Нічого немає натурального. Ано, так, такі сережки з перлинками. Якби перлинки річкові, я так розумію, ну це імітація. Так, і ціна 499 гривень. Так, в минулому відео я показувала це взуття, але я бачу, добавилося. Ну, я і не все показала. І не все. Оці розкішні, сріблясті. Можна на червону доріжку йти Оскар получати. Так, яка їхня ціна? Всього-навсього 799 гривень. Зараз знижка 50%.
Знижки просто колосальні, що не можуть не тішити. Твідова тканина під мішковину і вся розшита золотими лелітками, блискітками, хто не знає, 1399 гривень, а так коштував, вау, 2600, зараз 46% знижка. 83% поліестеру. Так, 8% шерсті, акрил, поліамід і віскоза. Цікаво, коли леопард вийде з моди. Він на знижці 800 гривень. Такий жакет. Козаки. Вони одночасно елегантні, такі чорні, але і такий кежуал, тому що у них не зовсім класична форма. Так, яка ціна? Можливо, це навіть і шкіра. Щось преміум написано. Так, це шкіра. Це шкіра вверх, шкіра середина, нічого собі. Так, і ціна 1400 гривень, а коштували 2399. Отакі ще є. Теж лакована шкіра. І вставки текстильні. Яка ціна? Ну, це, напевне, не шкіра. 1199 гривень. Це не шкіра. А ось ці я показувала в минулому відео, це шкіряні. Що я була досить здивована ціною. Зараз ще раз нагадаю, хто не дивився моє попереднє відео огляду. Лімітована колекція. 1799 гривень зараз на знижці. І це шкіра. Так. А оці я ще показувала, тому що вони добротні, якісні. І це шкіра, це натуральна замша. І ціна, подивіться, яка 1400 гривень. Шкіра верх. Розумію так, що сорочки, блузи теж на знижці. Отака з клітку сорочка, 800 гривень.
Блузи, сорочки. Так, ця сорочка 98 віскози і 2 металізованої ниточки. Тут ця срібляста ниточка. А так це віскозна сорочка якісна. От така блуза на знижці. Красота, красота. 699 гривень, коштувала 999, тобто 1000. Прошва. Ну, це точно 100% котон. Так, це 100% котон. Блискітки вся. Така з претензією. Ця сорочка. Хоче на вихід. 700 гривень зараз. А так 1400 гривень, 50% знижки.
Ну, типа семестрово.
Цю блузу сорочку я показувала в минулому відео по повній ціні. Цікаво, чи є знижка на неї. Так, вже 700 гривень коштує, а буквально тиждень назад вона коштувала 1600 гривень. Так що дорого-дорого можна дочекатися знижечки і придбати дешево. Ще така є блуза. Я її не показувала, її навіть не бачила. 600 гривень, 60% знижки. З блакитно-синім декором. Красива, красива. Можна одягати, можна. І насолоджуватися життям в такій блузі. Є купа штанів на знижці. Я в шоці. Навіть не знаю, що вам показати. Це шкірзамінника, до речі. А скільки коштують? І вони якісь утеплені ніби. 800 гривень. На гумці стягується все шкірзам в такому бежевому моку відтінку, а зсередини вони, бачите, як велюр, як утеплені. Тяну такі нарядні штанята в чорному кольорі палаццо. Подивіться, які штани, вони розшиті всі. Ну, це не на ринок ходити по помідори, скажімо так, 1000 гривень, а це коли вас в ресторан запросили, і ви хочете справити враження, виглядати не гірше від інших.
Широкі штани, не такі легкі. Я так розумію, що це поліестер, я навіть не буду дивитися на склад. А, тут ще має бути сорочка. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Класні штани. Зараз я сорочку пошукаю. А де я її маю знайти, де я її маю шукати? Могли би і разом повісити, в принципі. Ось такі різні штани є. З такими лампасами розшитими брюки палаццо. Це теж щось дуже класне. Ось такі штани палаццо. 1400 гривень на знижці. Вау! Так, кишеньки ще зашиті. Я би вже пхала руки в кишені. Ну що, подивимося склад. Поліестер, віскоза, еластан і 3% шерсті. Ну, якість відчувається, особливо тут є шерсті, чуть-чуть віскози. Класні штани. Так, куртячок не на знижці. 2800 гривень. У оливковому відтінку. Ще бачу, класні вон там топи є. Зараз я покажу вам. Отака курточка. Це синтепон, але вона легенька і якісно пошита. Так, я бачу такі футболочки в'язані 900 гривень. Це, я розумію, нова колекція, знижок немає. В золотистому відтінку і є в золотому класні. Теж така ціна. Друзі, хто додивився моє відео майже до кінця, ставте вподобайки, підтримуйте канал, підписуйтеся, щоб було натхнення робити вам огляди з різних магазинів. В складі віскоза, поліамід, поліестер і металізована ниточка. І на знижці така водолазка топ 500 гривень в бежевому відтінку. Всім па-па і до зустрічі!